Вітаю, друзі! Автор теорії конфлікту, німецький соціолог Ральф Дарендорф, не лише вивчав соціальні групи на предмет їх нерівності, яка, на його думку, і була основною причиною всіх соціальних конфліктів. Ральф Дарендорф також вивчав такий феномен, як перепустка в соціальну групу. Справа в тому, що кожна соціальна група має своє розуміння нормальності. І для того, щоб потрапити в певну соціальну групу, потрібно здати своєрідний іспит на відповідність цій нормальності. Якщо ви не здаєте цей іспит і не відповідаєте критеріям нормальності певної соціальної групи, то ви в неї ніколи не потрапите. Наприклад, соціальна група грантоїдів. Для того, щоб потрапити в цю групу грантоїдів і отримати доступ до грантових ресурсів, необхідно відповідати критеріям нормальності цієї соціальної групи. Які критерії нормальності соціальної групи грантоїдів? Треба обов'язково визнати ефективність і безпечність імунобіологічних препаратів. Мається на увазі, звичайно, вакцин. І не просто визнати публічно, а потрібно обов'язково е, підтвердити свої переконання. От потрібно публічно щепитися. І не тільки щепитися, а потрібно було обов'язково пропагувати і розказувати всім, що всі, хто не щеплюється, це ненормальні люди. Оце важливо розуміти. Це люди, які носять ось ці шапочки з фольги, вони там прихильні до теорії змов, ну і взагалі. Оцей важливий момент. Але, ну, є ж не тільки ці соціальні групи. Є соціальні групи, наприклад, соціальна група прокурорів, є соціальна група суддів, правоохоронців, є професійна спільнота лікарів, лікарів-стоматологів, є професійна навіть, ну, не професійна соціальна група, соціальна група психічно хворих. От я колись наводив такий приклад. Якщо ви вважаєте, що ви психічно хвора людина і потрапляєте на профілактичне лікування в стаціонар, це мені розказувала людина, яка проходила цю ініціацію і і здавала іспит на нормальність психічно хворої людини. Є таке поняття – нормальність психічно хворої людини. То ви теж повинні, ну, здати певний іспит. Який це іспит? Треба м- ввечері, у них були там відведені дні, там, наприклад, вівторок і п'ятниця. Це або посвята, або підтвердження статусу психічно хворого. Потрібно було заварити чай з батарейок, які вже використані, які вже не працюють, і випити цей чай. Ну, ця людина, яка мені це розповідала, вона сказала, що, на моє, відповідаючи на моє запитання, чи він теж це робив, чи він пив чай з батарейок, він сказав, ну, <laughs> я, я психічно хворий, але я не дурень, я не ідіот. Я зробив вигляд, що я його пив, я його виливав. Людина хворіла на біполярний розлад або маніакально-депресивний психоз. У нього депресивна більше була стадія. Ось, тобто ось такі навіть є поняття. Тобто соціальна група, вона завжди має своє поняття і розуміння нормальності. Є потрібно, і потрібно пройти етап ініціації і здати іспит відповід-, на відповідність цим критеріям. Це моє таке підведення було до файлів Епштейна. Скандал і конфлікт в Сполучених Штатах Америки щодо файлів Епштейна отримав неочікуваний розворот, неочікуване продовження і неочікуване розгортання, до якого не були не готові абсолютно всі сторони цього процесу. Ну, коротко передісторія. Дональд Трамп, виявляється, обіцяв магівцям, тобто прихильникам такої консервативної Америки, це не тільки розшифрува... абревіатура, яка трактується як «зробимо Америку знову великою», не про... зробити Америку знову великою можна тільки через повернення до консервативних цінностей. А хто заважає поверненню до консервативних цінностей? Заважають педофіли, збочинці, і які знаходяться при владі, очолюють глибинну державу, і вони знаходяться у таємній змові проти всіх нормальних людей, прихильників консервативних цінностей, і в тому числі, звичайно, сімейних цінностей. І потрібно обов'язково викрити було цю групу по приходу до влади. Виявляється, про файли Епштейна, про педофілів, які за гроші експлуатували дівчат. А про ці файли було відомо, виявляється, ще давно під час передвиборчої кампанії Трампа. Це пройшло, виявляється, повз увагу світових цих ротозеїв, в тому числі українських спостерігачів за виборами. Всі думали, що там в основному базувалося на сімейних цінностях, на засудженні моральному абортів і так далі. Виявляється, ні. А, ну, від третини до половини виборців республіканської партії вірять в, в змову, в змову збочинців, сатаністів і педофілів.
І для того, щоб врятувати Америку і врятувати світ, необхідно обов'язково викрити цих змовників, сатаністів і педофілів. І Трамп з дуру пообіцяв це зробити. Але виявляється, що всі чекають в Америці, це ми тут своїм займаємося, а в Сполучених Штатах Америки всі чекають, на коли ж буде оприлюднений список сатаністів, збочинців, педофілів. А він все відтерміновується і відтерміновується, це оприлюднення цього списку, і Трамп, виявляється, заблокував це все і каже, що насправді та нічого там такого не було. Ну, як правильно написав Іван Яковина, не буду приписувати це вдале порівняння, це все одно, щоб Папа Римський <laughs> вийшов до своєї пастви, до вірян, до віруючих і сказав, ви знаєте, не існує Царства Небесного і не існує пекла. Не існує. Не існує добра і не існує зла. Ну, ясно, що віруючі скажуть, папа, ти що, ну, зовсім уже, як <laughs> в християнстві не існує Царства Небесного і не існує пекла, не, не існує гріха і не існує там добра, доброчинності. Ну, такого не може бути. Чи, чи не існує каяття, гріха і каяття. Такого немає. Значить, ти не Папа Римський, тебе треба вигнати. Ну, і Трамп потрапив точно в таку саму ситуацію. Він <laughs> вийшов до своєї пастви і сказав, що файл, файлів цього Епштейна не існує. Не існує сатаністів, не існує всесвітньої змови. От, і не існує цього списку. І це дуже серйозна проблема для Сполучених Штатів Америки. Але з'ясувалося, я тепер най-, найголовніше скажу, що з'ясувалося, що в цих списках Епштейна були абсолютно всі. А республіканці чому так, ну, різво про це говорили і обіцяли це все оприлюднити? Тому що хтось проінформував Трампа, що там в основному в цьому списку демократи, представники демократичної партії. Ну, він думав, прийду до влади і всім про це розкажу, що які демократи. Ну, Обама чи той Байден навряд чи ходив туди, хоча це вже двадцять п'ять років, можливо, і Байден в тих списках є. Але з'ясувалось, що там пропорційно представлені як республіканці, так і демократи. І приходять до найголовнішого висновку, що цей острів і цей Епштейн, який збирав у себе на віллі всіх бажаючих політиків порезвитися, повеселитися з малолітніми дівчатами, це була обов'язкова процедура, це була ініціація для когось, а для когось здача іспиту на предмет нормальності. Якщо ти не спиш з малолітніми дівчатами і ти не є збочинцем, то тобі закрита дорога у вищу політичну владу.
Це така, це перепустка в соціальну групу а, е, представників американського істеблішменту. І тут найголовніша виникає проблема наступна, політико-філософська, соціальна. Ми пропустили той момент, західна цивілізація пропустила той момент, коли влада припинила бути випробуванням і ризиком для життя, а стала синекурою, тобто такою релігійною посадою, яка не передбачає обов'язків ніяких, а передбачає виключно одні преференції і насолоду. Влада перетворилася у місце для концентрації збочинців. І місце, де немає обов'язків, немає відповідальності, а є виключно одні приємності і насолода. Ось така синекура. І це пропустили всі. І фактично цей сегмент в істеблішменті, <clears throat> популяція цих збочинців почала розростатися як ракова пухлина. Щоб зрозуміти весь жах цієї проблеми, я підсвічу такий момент. Настільки це стало проблемою, що е, народ Америки почав сподіватися на Дональда Трампа, який далеко не є взірцем етики, що Дональд Трамп оприлюднить список Епштейна. До речі, з'ясувалося, що Дональд Трамп був другом цього Епштейна, який покінчив життя дві тисячі дев'ятнадцятого року у в'язниці. Напевно, його сумління заїло, а може його просто прибрали, тому що занадто багато чого він знав. Оце настільки проблема, що покладаються в Штатах на Дональда Трампа, що він розкаже про сатаністів, збочинців, які спали з малолітніми дітьми. Людина, яка експлуатувала порноакторок в сексуальному плані, звичайно, розкаже <laughs> про тих, хто експлуатував збочинців. Ну, на фоні того, що робилося на тому острові, Трамп, звичайно, являється Ісусом Христом. Тому що він, ну, <laughs> порноакторок, це в них робота така, він же ж не дівчат чотирнадцятирічних чи дванадцятилітніх експлуатував. Ну, от, е, і ми підійшли до найголовнішого запитання, а що у нас в Україні робиться? А у нас в Україні яка ситуація? А у нас що таке, таке є влада? Це теж місце для збочинців, і там теж необхідно пройти якусь ініціацію або підтвердити відповідність критеріям нормальності, тобто довести, що ти є людиною пороку. Якщо в тебе немає пороків, ти не є якимось збочинцем, то тобі не місце в урядовому кварталі.
І ми підійшли до дуже неприємних речей, на які ми повинні зобов'язані шукати відповіді. Тобто Сполучені Штати Америки живуть своїм життям, у них свої проблеми з файлами Епштейна. Але я хочу задати запитання, які критерії нормальності, яка перепустка в соціальну групу політичного істеблішменту українського? Що треба здати, які іспити, там, переспати з чоловіками, чи покурити коноплю, ну, чи ще якісь в оргіях прийняти участь. І перепустка насправді є. І ця соціальна група насправді небезпечна. Ну і ми точно знаємо, що критеріями нормальності є сексуальні якісь особливості, тобто потрібно належати до сексуальних меншин. Це, до речі, не зовсім якби не внутрішня потреба. Я не буду називати прізвища українських відомих політиків, тому що ви ніколи не знайдете підтвердження цьому всьому, але те, що вони там є а, гомосексуалістами і так далі, це, ну, в принципі, тут, в цьому кварталі, де я знаходжуся, про це всі знають. Це не те, що їм це подобається, але вони повинні довести там всередині між собою, що вони є збочинцями. І ви не можете отримати доступ до легких ресурсів, в тому числі до доступ до влади і насолоджуватися владою, якщо ви не покажете якусь свою особливість, порочну особливість. Питання не в тому, щоб контролювати когось і смикати за ниточки. Питання не тільки в тому. Питання в тому, що ці люди, які все все організували, на них є теж такі ці самі файли. Вони теж це розуміють. І вони хочуть, щоб всі мали пороки. Тобто тут мова не в маніпуляціях, тому що, аналізуючи цю, цей скандал з файлами Епштейна, політологи прийшли до висновку, чому Дональду Трампу так легко вдалося а, протиснути ось цей чудовий, прекрасний закон, проти якого виступав Ілон Маск, який там руйнує фінансову систему там, і так далі, і тому подібне. Виявляється, шантаж файлами Епштейна. І він розмінявся, він розмінявся, він не оприлюднив ці файли Епштейна взамін на просування своїх законопроєктів. Оце важливий такий момент, розмін такий відбувся. Це теж, звичайно, ми повинні знати, розуміти, це теж серйозні речі, але американські проблеми – це американські проблеми, А глобальні проблеми і українські проблеми – це, звичайно, теж а, пункт, на який ми повинні звертати увагу і задати собі запитаннями, як розірвати цей циркулюс вітріозус, це, це порочне коло. Для того, щоб потрапити в соціальну групу політиків, необхідно довести свою порочність, тому що тільки людям з пороком відкривається влада, відкривається можливість насолоджуватися свавіллям, владним свавіллям і доступ до фінансових ресурсів. Влада ж це не тільки насолодження пороками, задоволення своїх пороків і фінансовими ресурсами, це також можливість задовольняти своє марнославство. Влада дає трибуну, з якої ви можете виступати. І для багатьох людей, які там перебувають, для них це дуже серйозний стимул, коли їх слухають. Є люди самозакохані в себе, вони люблять, до речі, вести прямі етери, відповідати на запитання, демонструвати себе людей, які все знають. Вони так, придивляйтесь, до речі, до таких моментів. І закликають підписуватись тільки на них, відписуватись від всіх інших. Це небезпечні загалом такі симптоми. Але, ну, от я просто підсвітив цей момент, тому що у нас, ну, всі там в очікуванні, чи а, оголосять, чи причетний Дональд Трамп до цього Епштейна, чи їздив він на той острів, чи мав він справу з малолітніми там дівчатами, чи насправді правий <clears throat> Ілон Маск, який кричав, що і Трамп там є, і він це все оприлюднить, і у нас в очікуванні гаряченького, в очікуванні якихось розправ, скандалів і так далі. Не туди треба дивитися. Треба дивитися до нас всередину і задати собі запитаннями, чи у нас немає подібного острова і немає свого Епштейна, і чи у нас влада – це місце для ризику, відповідальності для е, виконання місії ризикової для життя заради людства, заради народу, заради нації. Чи це місце, де люди відпочивають, це курорт такий, насолоджуються е, реалізацією своїх пороків, ну і реалізацією поширення цих пороків серед інших. І це не другорядний момент. Тому що якщо це від... точно так, як в Америці, то ну, ясно, що з таким істеблішментом і з такими критеріями нормальності ми виграти війну ну, просто не зможемо. Навіть якщо нам буде протистояти ну, явне зло, і ніби воно навколо, проти нього, верніше, збирає людей, які там борються. Я хочу просто запитати наостанок запитання, ну, як збочинці можуть, які там е, страждають на педофілію, чи там ще, чи якісь збочення, якось всі ці група збочинців, коаліція е, охочих, вони називаються, от коаліція хтивих може перемогти диявола Путіна. Ну, ясно, що ніяк. От на цьому я закінчу свої розмірковування над цим скандалом. Тобто під таким ракурсом я хотів би розглянути ці, цю подію. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо, вкотре підкреслюю. На все добре, до наступних зустрічей.